Привіт! Дивимося коротенький розклад про те, що очікувати вам найближчим часом. Можливо, зараз у вас є певні очікування, де ви чекаєте на якесь певне правосуддя, на якусь пев... на якесь певне рішення. Тому знайте, що рішення дійсно буде прийняте стосовно вас дуже справедливе по правосуддю. Воно буде прийняте правильно. Ви на це рішення заслужили довгим часом, ви працювали над цим і ви заслужили. Свою допомогу вам надасть королева жезлів, яка своїм професі... професіоналізмом, яка своїм досвідом допоможе вам із цим правильним, справедливим рішенням. І, звичайно, в результаті ви отримуєте успіх, ви отримуєте свою перемогу. А в результаті цього у вас буде і фінансова стабільність, і здоров'я, і контроль над усіма ситуаціями, ну і, звичайно, емоційне ваше наповнення. Бажаю вам, хай збуваються всі ваші бажання, хай реалізовуються всі ваші задачі тільки в позитивному напрямку. Пока-пока.